Єгоре Олеговичу, кур'єр привіз ваше замовлення. А можна нескромне питання? Нащо вам двадцять пар сорочок і їхня термінова доставка? Єгоре Олеговичу, ви мене лякаєте. У вас удома згоріла гардеробна? Що сталося?
У тому і річ, що нічого не сталося. У мене депресія. Розумієш, щодня губи, губи, груди, груди. Після роботи п'ю шампанське, полуниця, вершки, знову груди, губи, груди, губи. Кілька годин поспав і знову губи, груди, губи, груди.
Бідний мій начальник. Ви працюєте в нелюдських умовах.
Нудить від усього цього. Хочеться нових вражень.
А який ваш улюблений мультик?
Про домовичка Кузю. А що?
Просто так спитали, щоб ви не думали про кризу середнього віку.
Що ти таке кажеш? Немає ніякої кризи. Яка криза?
Ніяка, Єгоре Олеговичу, щось мені примарилося. До речі, через п'ятнадцять хвилин на консультацію прийде Джабраїлова.
Брате, натисни кнопку на кавоварці. Бажано подвійну дозу, бо від стандартної мені легше не стане.
Дай вгадаю, усе набридло? Цілий день на роботі, діти, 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 приходиш додому і там знову діти, діти, діти. Прокидаєшся зранку, бо тебе будять діти, приїжджаєш на роботу і цілий день лікуєш дітей.
Тільки брати по крові можуть так добре розуміти один одного. Дарма я думав, що мене у дитбудинку взяли.
А може, ми обидва з дитбудинку? Просто наші біологічні батьки не впоралися з депресією, і в нас це спадкове?
Єгоре Олеговичу, у мене є ідея. А що, як вам помінятися місцями? Це відома психологічна практика.
Моя дружина навряд чи на таке піде.
Роботами помінятися. Тарас Олегович проконсультує Джабраїлову, а ви, Єгоре Олеговичу, попрацюєте із дітками.
А що, я згоден? Тільки сумніваюся, що брат впорається з Джабраїловою.
Слухай, діти, це теж не так просто, як тобі здається.
Тобто ти сам проведеш прийом без моєї допомоги?
А ти без моєї?
І один одному не дзвонимо. Подзвонив – програв.
Лікарю,
Хто тут?
це я до вас на прийом.
А давно ви тут сидите?
Хвилин зо двадцять.
Вибачте, я щось задумалася.
А у вас усе нормально?
А чому ви питаєте?
Ви просто плачете на самоті?
Плакати на самоті – це нормально. Психіатрія лікує тих, хто на самоті сміється.
Так, цікава думка.
Так? Але не моя. У мене не буває цікавих думок, бо я жалюгідна, нікчемна дурепа. Я взагалі нічого не досягла в психіатрії. У мене жодної.
Тихо. Ви, може, мене послухаєте? Мене до вас направили.
Так, так. З чим ви прийшли?
У мене манія переслідування.
І як вона проявляється?
Мені здається, що за мною постійно стежать. І коли я йду вулицею, я відчуваю, як вони всі на мене дивляться.
То ви щаслива людина. А на мене ніхто не дивиться. Мені вже скоро сорок років, а у мене ні чоловіка, ні дітей.
А ще коли по телефону говорю, відчуваю, що там підслуховують.
А мене ніхто не слухає. Зі мною ніхто по телефону не говорить, у мене немає друзів. А коли я кому-небудь дзвоню, ніхто не відповідає отак.
Ви думаєте, мені немає сенсу переживати?
Послухайте, нема нічого страшнішого від самотності. Тягучішої, задушливої тиші, яка заповнює кожен куток вашої квартири. Чорне, тужливе мовчання, від якого хочеться кричати і плакати. Але ніхто, ніхто не почує вашого крику. Чуєте, ніхто, абсолютно. Тому що ви сам.
Я піду.
Ні-ні, залишіться. Я ще хочу з вами поговорити. Поспілкуємося ще.
Лікарю, там ворон за вашим вікном. Він увесь прийом за мною стежить. Я піду. До побачення.
Так. На чому я зупинилася?
Тепер я розумію, чому діти не люблять ходити до лікарів.
Добрий день. А де Тарас Олегович?
Влаштувався в клініку пластичної хірургії. Сторожем. Зрозумів, що час уже нарешті заробляти гроші. Я забув, як тебе звати?
Ольга.
Зроби но мені, Ольга, чайку. Можна гранульованого. Іншого ж у вас нема? Хочеться згадати студентські роки.
Єгоре Олеговичу, якщо хочете згадати студентські роки, то ніжками пройдіть цей далекий шлях від стола до чайника. І у вас на це є рівно дві хвилини, поки не прийшли брати Сидоренки. Ось їхні аналізи.
Ти б могла працювати в мене, якби виконувала свою роботу на сто десять відсотків.
Пікачу ось на шафі.
А де Тарас Олегович?
У мене було ідентичне запитання рівно п'ять хвилин тому.
Ось він перед вами. Підкачався, розлучився і став заробляти в сто п'ятдесят разів більше. Киш, далі я сам.
Тарасе Олеговичу, чаю, кави, масаж стоп, віскі.
Масаж стоп?
Так, Єгор Олегович обожнює масаж стоп. Знімайте туфлі. Зараз мої руки зроблять вам дуже приємно.
Мариночко, боюся, що після вашого масажу руки моєї дружини зроблять мені дуже боляче.
Що? Добре. Бажання боса для мене закон. Джабраїлова прийшла. Зараз покличу її, так?
Так. Пані Джабраїлова, пробачте, але вашу красу жоден пластичний хірург не зможе поліпшити.
Досконалості немає меж, Тарасе Олеговичу. Я хочу дещо збільшити.
Що саме?
Зараз покажу.
Масаж стоп.
Тарасе Олеговичу, знайомтеся. Мустафа Джабраїлов.
Але там наче була Джабраїлова.
Я просто не хотів, щоб хтось знав, що чоловік може йти до пластичного хірурга. Тому зробив вигляд, що не для себе. А насправді для себе.
Тарасе Олеговичу, удачі. Сподіваюся, ви розгадаєте цю східну загадку.
І що ви хочете у собі змінити?
Я хочу, щоб ви зламали мені вуха.
Прошу вас, друзі мої.
Що це тут?
А це наш зелений куточок, так би мовити, еко-оазис нашої поліклініки.
А це нормально? Вода з труби тече.
А це не просто вода. Це мінеральна вода. Так, так, вчені брали пробу і сказали, що ця вода з омолоджувальним ефектом.
А звідки вона тут?
Це унікальний випадок. Саме там проходить мінеральне джерело. Воно багате на різні метали, мінерали. Загалом там уся таблиця Менделєєва.
Ви впевнені, що вода з ржавої труби може бути цілющою?
Звісно, брате мій. Зверни увагу. Наші пацієнти збирають воду з лікувальною метою, а потім омолоджуються. От вони збирають її у баночках, настоюють, і ось така штука у нас виходить. Не вірите чи що? Ви не вірите. Я сам не вірив, доки не спробував на собі. От як ви думаєте, скільки мені років? Скільки? Не кажи. Мені дев'яносто п'ять. Так, друже мій. А почуваюся на всі вісімнадцять. Я вам зараз доведу. Дивіться. Дивіться. Дуже міцна зараза для мене, але відчуваю, ефект омолоджування вже почався. Мені вже значно краще. Ви знаєте, найголовніше, що все це безплатно, загалом, як і вся наша медицина.
Що з вами?
Ефект омолоджування вже почався. Мені треба швидко зробити промивання. Послухайте, ефект омолоджування настільки швидкий, що я можу перетворитися на немовля. Я вже починаю забувати мову.
Щось сталося?
А ваші батьки часом м'ясом не торгують?
Ні.
Тоді звідки в них така апетитна курочка? Хлопці, ваша мама має розкішний вигляд.
Я їм не мама.
Сестра?
Так, сестра. Замість того, щоб до мене підкочувати, скажіть, як там аналізи. Що сталося?
Мужики, почекайте за дверима. Такі показники треба обговорювати наодинці.
Що там в аналізах?
Таке в моїй практиці вперше.
Лікарю просто скажіть, як є.
Гостра, жадана недостатність. У мене, у дітей усе добре. Але якщо відмовитися повечеряти зі мною, я помру.
Удачі. Третій невдалий жарт підряд. Відчиніть двері. Відчиняйте двері.
Схоже, ключ ззовні лишився.
Більше не поведуся на цю маячню з соєвим джемом. Не продається абсолютно.
Здрастуйте, лікарю, можна?
Так, проходьте. Що у вас таке?
Спину потягнув. Болить просто неймовірно. Ще такого не було.
Прекрасно. Тобто, жахливо. Прекрасно, що в мене є чудова, але дуже бюджетна мазь. Втираєте два рази на день. Що?
У вас тут щось на губі.
А, це мазь, так. Втираєте два рази на день, вранці та ввечері, і через тиждень усе зніме як рукою. До речі, ось вона. Ось вона, ця мазь. Розробка британської медицини. Це диво. Коштує півтори тисячі гривень. Це вже зі знижкою.
Півтори тисячі?
Так.
Лікарю, за такі гроші вона повинна знімати біль миттєво.
Знаєте, саме це і є її головною особливістю. Що? Не вірите?
Не дуже.
Бийте мене в живіт.
Бити?
Так. Бийте, і я вам на практиці покажу, як це працює.
Що просто таки бити?
Не бійтеся, бийте, давайте.
Лікарю.
Боксом займалися?
Трохи.
Оп!
Серйозно? Все? Оце так! Лікарю, я беру, беру. Ось, дякую, дуже дякую, лікарю. Реально? До побачення.
Треба буде поскаржитися на цей джем. Від нього жахливі болі в животі. Жах.
Гришо, Мішо, негайно випустіть мене! Чуєте? Негайно!
Може, поки ваші брати ловлять покемонів, ми з вами все-таки впіймаємо трохи задоволення.
Вони мені не брати. Я їх няня, і в мене сьогодні другий робочий день. Якщо з ними щось станеться, мене звільнять.
Не звільнять, я знайду ваших дітей за умови, що ми все-таки з вами повечеряємо. Алло, Леночко? Ой, вибач, Олечко, сонечко, відчини, будь ласка, кабінет Тараса Олеговича.
Я б з радістю, але в мене обід ще сімнадцять хвилин.
Перейдімо до плану Б. Тримайте. Три, два, один. Уперед. Ну що, лишилося шістнадцять хвилин почекати. Не так і довго.
Я хочу завести в Україну п'ятдесят тонн сушеної хурми. А ви взагалі бачили її в магазинах?
Ні.
Ось. Тому і хочу завести.
Може, я чогось не розумію, але як зламані вуха пов'язані з хурмою?
Знаєте, всі мої партнери захоплюються боротьбою, а я, як бачите, ні. Щоб на зустрічі додати собі авторитету, хочу зробити цю операцію. Типу, я теж борець. А борець борцю завжди зробить знижку.
Вибачте, але це якась маячня. Ми ніяк не можемо вам допомогти.
Що ви собі дозволяєте?
Зламайте мені вуха.
Припиніть негайно!
Я припиню, коли ви зламаєте мені вуха.
Так. Послухайте. Ні!
Олю, випусти нас негайно.
Єгоре Олеговичу, я б з радістю, але часу немає. Мені треба по роботі викладатися на всі сто. А двері відчинити – це до слюсаря. Його сьогодні дружина кодує, завтра вийде. Якщо, звісно, все пройде добре. Але, знаючи Семена Петровича, це навряд.
Я зрозумів твій натяк, Олечко. Вибач, я помилявся. Ти дуже цінна працівниця. Номер один у лікарні номер два.
Цього не досить. Я хочу, щоб ви попросили Тараса Олеговича підняти мені зарплату і додати один додатковий вихідний.
Звісно, не питання. Ти матимеш мільйон доларів, а на роботу тебе привозитиме вертоліт.
Придурок. Так із жінками не можна розмовляти, якщо хочеш від них щось отримати.
Я бачу, тут хтось хоче повчити мене спілкуватися з жінками.
О, ні, він помер.
Олю, що сталося?
Так, я справді, як медпрацівник, підтверджую. Він помер.
Я не хотів цього робити, але доведеться. Спокійно.
Зламай мені вуха, брате! Я тобі мішок хурми пришлю!
У мене брат тільки один.
Брате, я ж просив вуха!
Брат не відповідає. Усе, дзвоню в поліцію.
Дзвони в швидку.
Яка швидка? Ми і так у лікарні.
Ми маємо його врятувати, Гришу чи Мішу. Мене звільнять, якщо я прийду додому з одною дитиною.
Заспокойся, дихай глибше, а ввечері я зроблю тобі свій фірмовий масаж гарячим камінням і губами.
Ключі у завгоспа, завгосп у відпустці. Усе сама, усе сама. Марія Антонівно, дайте я вас обійму. Яке розкішне волосся. Яєчний шампунь чи коропив'яний?
Па-бам! Юначе.
Ти наша рятівниця. Ти як відчинила?
Рік співжиття з умовно засудженим не минув дарма.
А що з Гришею? Де він?
Він у морзі.
Це правда. Антон Петрович, наш патологоанатом, дав йому зарядку підзарядити планшет. Ви ж не даєте.
А, ура!
Єгоре Олеговичу, через десять хвилин прийде Грицай із трійнятами.
Ні, це вже якось без мене. Бачу, ти непогано з Джабраїловою повеселився.
Просто хотів лампочку замінити і впав зі столу. До речі, я бачив пропущені від тебе. Що, не давав ради братам Сидоренкам?
Ні, дуже навіть давав. Дзвонив похвалитися, як у мене все гладенько проходить. Ну що, помінялися і досить?
Ага. Усе, я працювати. Як же я скучив за дітьми.
А я за губами і грудьми. За губами і грудьми.
Це вам. Всередині ніщо не цокає. Я перевіряла.
Уже добре. Дурненька.
Шановний лікарю Шуйко, я розказав партнерам, як я хотів, щоб ви зламали мені вуха. А зрештою, ви зламали мені ребра. Вони дуже сміялися і зробили мені велику знижку. Я вважаю своїм обов'язком поділитися з вами відсотком.